Брати і сестри, слава нашому Господу за цей дарований час, що ми можемо бути на цьому місці. Брат сказав за Марію і за Марфу. Я зразу, знаєте, що подумав? Про себе. Це ж дуже добре, коли Слово Боже говорить, і воно говорить комусь чи мені. Я слухав одного проповідника, і він каже, якщо слово ти розумієш, воно звучить комусь, то я від себе скажу, то ти дуже багато дечого не розумієш або не зрозумів. Слово Боже, коли воно звучить, воно в першу чергу воно звучить для мене. Якщо брат сказав за Марфу і за Марію, я сьогодні собі думаю, я тут на цьому місці, я Марфа чи Марія? Це не зводиться, що тільки сестри, в першу чергу навіть для братів. Я звернув свою увагу на себе, так як я брат, і, можливо, я не думаю про, про Слово Боже, коли я сюди прийшов на це місце, щоб почути його. А можливо, я клопочуся про щось інше, що буде те, що через дві години, дорогі друзі, що я буду говорити, як я буду в неділю поступати. Марфа, яка заботилась про дуже багато, тільки вона одне забула саме головне. І я собі сьогодні думаю, я прийшов сюди послухати, чи, можливо, щось інше. Я сьогодні прийшов на це місце зрозуміти, що Слово Боже, воно для мене. Чи, можливо, я навіть молився. Я сьогодні, наприклад, молився вночі і рано, щоб Бог, ну, сьогодні дав обілля слова, щоб церква зібралася, щоб було багато людей. Але я забув про саме головне. Я забув про те, Господи, Ти для мене щось скажи в першу чергу. Для мене. Щоб я помінявся. Я буду сьогодні проповідати одне місце, яке я прошу Бога, щоб, по-перше, Він мені дав, дав сили не поступати так. А другий момент, я буду проповідувати про це слово, дати вам зрозуміти, щоб ви мене пробачили і простили, якщо я, можливо, до вас так колись відносився або так ставився. Бо Слово Боже, воно, воно для мене, воно хоче мене навчити чомусь. Дуже бите, можна сказати, таке бите місце буду читати перед нашою загальною молитвою, щоб ми могли, щоб ви могли мене простити навіть в цьому, про що я буду читати. І другий момент, щоб ви могли наповнитися Духом Святим, і навіть якщо, щоб самі так не поступали, як я, можливо, поступав до когось. Цікаво, да?
Давайте відкриємо Євангеліє від Луки, десятий розділ, з двадцять п'ятого вірша. Євангеліє Луки, десятий розділ, двадцять п'ятий вірш. І підвівся ось законник один і сказав, його випробовуючи: «Учителю, що робити мені, щоб вічне життя осягнути?» Він же йому відказав: «Що в законі написано, як ти читаєш?» А той відповів і сказав: «Люби Господа Бога всім своїм серцем, всім, люби Господа Бога свого всім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією силою своєю, і всім своїм розумом, і свого ближнього, як самого себе». Він же йому відказав: «Правильно ти відповів, роби це і будеш жити». А той бажав сам себе виправдати та й сказав до Ісуса: «А хто то мій ближній?» До цього місця. Дорогі друзі, хочеться перед нашою молитвою, можливо, коротенько, можливо, трошки затягнув, вибачайте, але хочеться зупинити на два моменти, на два моменти своє слово. Дивіться, що сталося. Законник до Ісуса. Хочеться на початку, саме головне сказати на початку, дорогі друзі. Це відносини законника і Ісуса Христа. Ця історія – це історія законника і Ісуса Христа. Нічого іншого вони не піднімали. Не, не про що, ну, можна сказати, що тут третє лиця, коли ми читаємо, ми знаємо, це є про доброго самарянина, що там багато персонів задіяно, дорогі друзі. Але хочеться, щоб ми звернули свою увагу. Сьогодні тільки я і Ісус. Ісус Христос хоче мені сказати щось. Дорогі друзі, це відносини законника, не буду розшифровувати, і Ісуса Христа. Щось хотів запитати законник, і щось відповів Ісус Христос для нього. Зосередити таки свою увагу, дорогі друзі. А я можу бути в чиїхось очах законником. Дорогі друзі, Ісус Христос, Лука записав, він не якось інше описав цього чоловіка, він написав, що це законник. Дійсно, є паралельні місця. Цей чоловік, він задав таке питання, на перший погляд, яке турбувало, можливо, його. Дорогі друзі, багато людей, які задавали це питання, чи то той багатий юнак, чи навіть Никодим там, можливо, трошки проскакує, чи то учні, але було багато людей, які цікавилися вічним життям, щоб осягнути щиро. Цей чоловік, дорогі друзі, трошки з іншої сторони підійшов. Він сказав, Лука записав таке слово «випробовуючи». Я для себе, дорогі друзі, хочу підкреслити для кожного з нас, випробовуючи, це не щиро. Випробовуючи це те, що, можливо, тебе не цікавило на сто відсотків, але ти хотів почути відповідь. Я вчора переглядаю Євангеліє, знайшов те місце, коли один Симон запросив Ісуса Христа. Він також був з начальників. Паралельне місце говорить, що це Симон прокажений. Ну, неважливо. Він запросив Ісуса, я пам'ятаю, Казимирович колись давно проповідав цю тему, він запросив і думав, що Ісус Христос задовольнить його потреби, чи то, можливо, фізичні, чи духовні, чи, можливо, щось навчить. Дорогі друзі, але коли він його запросив, то потім він навіть не міг збагнути, що Ісус Христос йому почав говорити. Поцілунку не дав, ніг мені не обмив, пам'ятаєте, того ще не зробив. Якби Симон знав, що Ісус Христос в резюме таке приведе про Симона, він ніколи в житті його не запросив би, дорогі друзі. Хіба ми навіть з тими людьми, які хочуть нас в чомусь докарати, ми могли б з ними, схотілися б з ними зустрітися? Перше, на що я хотів звернути, це те, що він нещиро. Другий момент, дорогі друзі, це те, що цей законник, він з підступом підійшов до Ісуса Христа. Він хотів його зловити в слові. Він розумів, він бачив, що Ісус Христос говорить якісь такі високі істини. Бо дуже багато було, навіть і той Никодим засвідчив, що ніхто так з людей, чи ті фарисейські раби, чи ті служителі, вони казали, ніхто так з людей не говорив, як цей чоловік. І для себе я зрозумів, що цей чоловік, він з підступом підійшов до Ісуса Христа, він розумів, хто він є. Він законник, він той, який розбирав і вникав в закон і знав його. Дорогі друзі, знав. Тому що далі, коли ми читаємо, то він пересказав все від заповідей. Можна сказати, що здав екзамен по словах. Він здав екзамен на відміну для Ісуса, по словах. Але чомусь Ісус Христос йому не заперечив, він сказав, що? Правильно, дуже правильно, тільки проблема, знаєш, в чому твоя законник? Що йди роби так. Значить, до цієї пори він не робив так. Третій момент, на що я хочу звернути свою увагу, дорогі друзі, те, що законник, він знав правильну відповідь, дорогі друзі. Ісус Христос не сказав, що ти помиляєшся. Він знав правильну відповідь. Каже, як ти читаєш? І тут стоїть питання, можна сказати, висновку, дорогі друзі. А взагалі ми то читаємо Слово Боже?
Ісус Христос звернув свою увагу, як ти читаєш. Законник читав, він знав відповідь. Ще один момент, я ж хочу розшифрувати, випробовуючи це. А, і хочеться до цього сказати, він знав, але не робив. Ісус Христос в двадцять третьому Матвія, він там ширше він говорить, що те, що вони вчать, те, що вони вам кажуть, ви так робіть. Він начальник, але по їхніх ділах не поступайте. І сьогодні, дорогі друзі, хочеться запитати, можливо, хтось із вас має в серці відносно, що я, можливо, до когось підходив з підступом або з лукавством в своїй мові, дорогі друзі. Через то сьогодні я хочу каятися перед вами, що ви простили і ми могли звернути свою увагу, дорогі друзі, на це, на відносини фарисея Ісуса Христа. Це важливо. Це важливо. Чому важливо? Тому що Ісус Христос, Він говорить притчу про, про доброго самарянина, про відносини. І ще один, дорогі друзі, момент, випробовуючи, дивіться, ми зачитали це місце, а той бажав сам себе виправдати, дорогі друзі. Чи було у вас такі моменти в вашому житті, коли ви розмовляєте з якоюсь людиною і, можливо, якісь затрогуєте такі струни, які не подобаються, і людина починає виправдовуватись? Дорогі друзі, скажіть, кому це далеке? Воно, ви знаєте, виправдання наше перед кимось, воно настільки для нас близьке. Чому? Тому що Адам, він заложив цей камінь. Цю основу він, Адам заложив. Він почав що? Він почав виправдовуватися перед Богом. Сьогодні ми всі діти Адама. Сьогодні ми настільки любимо чоловік перед дружиною, жінка перед, можливо, перед сусідами, на роботі, в церкві, між братами, між сестрами. Ми любимо, воно в нас впітане в крові виправдати себе перед кимось. І цей чоловік, до кінця не розуміючи, перед ким він стоїть, він почав виправдовувати себе і казати, а хто мій ближній? І, дорогі друзі, п'ятий момент, хочу звернути свою увагу, розшифровуючи для себе, що таке випробування, дорогі друзі. Це те, що навіть в мені часом я знаходжу, нема простоти Христової в спілкуванні. Немає. Спілкуюся з однією душею, дорогі друзі, вона мені каже, та душа. Каже, як так? Ти про того чоловіка кажеш, він, він ходить, він їздить по хатах, винюхуючи інформацію, щоб потім тебе доконати або проти тебе щось мать. Ви розумієте, дорогі друзі, простоти Христової немає. Комусь потрібна інформація про всіх нас в банк збирати. Ісус Христос, Він говорить, Перевертаю декілька сторінок Луки. Дивіться, що каже Ісус. Е, е, верніше, що думає Ісус? Це після того, як е, підійшли до Нього і почали, чи можна давати податок для кесара, чи ні. Знаючи ж їхню хитрість, Він сказав до них. Ви чуєте? Люди підійшли з запитанням, чи давати податок кесарю. Ісус Христос, знаючи хитрість їхню, дорогі друзі, можливо, не всім дано це знати або бачити. Але я хочу підкреслити два моменти, і ми будемо зараз молитися. Можливо, я перед кимось з вами колись стояв, чи стою, да? І, здається, все добре, коли Володя мовчить. Але коли він починає говорити, то хтось з вас, можливо, відчуває, що він з підступом або з хитрістю починає щось говорити або випитувати. Дорогі друзі, ця ситуація, Ісус Христос і законник. Перед вами може стояти диякон, просвітер, будь-хто, проповідник, будь-хто. І коли він починає говорити, дорогі друзі, ми починаємо відчувати, що там є підступ, там є випробування. Я хочеться, мені хочеться, знаєте, сьогодні сказати, подивитися на це місце і сказати: Ісус, я такий, прости мене. Наше відношення один до одного. Другий момент, це ми, ми почули це, тепер другий момент, і я вже закінчую, ми будемо молитися. Цей книжник, він запитав, а хто мій ближній? Дорогі друзі, коли Ісус Христос почав говорити, як ти читаєш в законі, да? Люби Господа Бога, і другий момент, ближнього. Ви знаєте, для себе я розумію, що фарисей, він не, він свій, як би сказати, колокольні задав це питання. Ісус Христос хоче показати, Ісус Христос хоче показати, кому я можу бути ближній, ніхто мій ближній, дорогі друзі. Кому я можу бути ближній, каже Ісус Христос, як ти, каже, думаєш, хто був ближній для того, хто попався розбійникам? Ви тільки зверніть увагу, Ісус Христос в цьому випадку хочеться сказати, що Ісус Христос є той ближній. Знаєте чому? Якщо в тебе в когось і в мене, із нас є проблеми, тобі потрібний ближній Ісус. Якщо в тебе немає проблем і в тебе все гаразд, тобі потрібно Ісус. Якщо в тебе біда або, можливо, немає біди, тобі потрібний ближній Ісус. Якщо, дорогі друзі, в тебе немає коштів чи достатку, або, можливо, в тебе через міру є, і ти не знаєш, куди їх дівати, тобі в двох випадках цих потрібний Ісус, тобі потрібний ближній.
Бо ти не розумієш і, можливо, до кінця не знаєш, чи ти щасливіший з грошима, чи без. В тому випадку він дав, він вийняв динарій і дав, каже, поклопочись. Ісус Христос піднімає того самарянина і Він ставить, дорогі друзі, можна сказати, на рівні з собою. Тому що для кожної людини ближній – це Ісус, дорогі друзі. Для кожної людини, яка в достатку, яка в біді чи в щасті, ближній – це Ісус. Сьогодні стоїть питання, навіть більше скажу, якщо ти відчуваєш, що ти спасений, тобі потрібний Ісус. Якщо ти відчуваєш, що ти не спасений або ти гинеш в гріхах, тобі потрібний Ісус, тобі потрібний ближній. Дорогі друзі, Ісус сьогодні ставить питання і ставить не то, що питання, а Він в цьому місці каже: Володя, я для тебе ближній, ти можеш стати комусь ближнім? Не запитуй, ми, знаєте, часто привикли питати, а хто мій ближній, кого ж мені любить? Ви чули таке? Я таке говорив. В першу чергу я таке казав, хто мій ближній? Для мене ближній – це Ісус. Для мене, я можу сказати, ближній Казимірович, що він мені колись ще тридцять років назад сказав: Володя, не здумай цього робити. До смерті я буду це помнити. Для мене Казимірович також став ближній. Сьогодні стоїть питання, дорогі друзі, для кого я можу бути ближній? Фарисей Ісус. Ісус Христос каже, що ти читаєш? І фарисей почав перераховувати. І ви знаєте, в тому списку стояв ближній Ісус. Для цього фарисея, для законника, для кожного із нас. Для нас ближній Ісус. Це наші відносини, друзі, особисті. Коли ми зараз будемо молитися, я хочу, щоб, як я вже сказав, пробачте і простіть мене. Можливо, в мене вирветься колись з уст, і ви зрозумієте, що я з хитрістю чи з лукавством до когось підходжу. Скажіть, і ми будемо разом молитися. Дорогі друзі, хочеться сьогодні, щоб церква зрозуміла, це мої відносини, це не фарисея, це не просвітера, це не диякона, це не проповідника, це не якогось великого світу цього. Це особисто, в першу чергу, мої відносини з Ісусом. Ісус, ти мені конче потрібний, бо ти мій ближній. Але мені покажи і розкажи, як мені поступати до всіх, щоб проявити і бути таким, як ти. Хай Господь Бог кожного з нас благословить в цьому. Будемо молитися. Ви знаєте, є за що молитися, є сьогодні зрозуміти, що Слово Боже, воно в першу чергу воно торкається мене. Це для мене, це мені Ісус Христос каже, оце я підійшов до Нього, випробовуючи Його. А взагалі, ви знаєте, коли ми читаємо це місце, то навіть страшно подумати, щоб я і кожен із нас випробовували Господа. Так, людей, дорогі друзі, наші стосунки, які ми, можливо, ввечері каємося, вночі каємося, рано каємося, а можливо, воно в нас в пам'яті вже двадцять-тридцять років, і ми не можемо покаятись перед тією чи іншою людиною.
В першу чергу, дорогі друзі, мої і кожного з нас напряму відносини з Ісусом. Цей законник підвівся і сказав, його випробовуючи. Я, ви знаєте, для себе п'ять таких моментів, про які страшно, перед якими стидно сьогодні, можливо, комусь з братів і сестер. Хай Господь Бог благословить кожного з нас розуміти, розважати і вважати, що Ісус Христос для нас сьогодні конче потрібний. Він для нас ближній, той, який будь-хто може з людей, від великих духовних лідерів до низьких, обминути нас, коли ми на тій дорозі. Ну тільки не Ісус. Тільки не Він. Він ближній, Він цінність сьогодні для нас, коли ми читаємо, коли ми проповідуємо, коли ми розуміємо, Господи, Ісусе, Ти сьогодні для нас цінність, бо тільки Ти сто відсотків можеш допомогти, тільки Ти сьогодні можеш дати в серце Дух Святий, щоб я від щирого серця, від повної душі, від повного розуму і від всієї сили міг полюбити Тебе. Йому хай буде слава, честь і хвала. Амінь. Помолимось.